Слава Ісусу Христу! Останні роки я почала хворіти, боліла мене голова, серце, шлунок і всі органи так з часом переходило з одного на друге. Я ходила по лікарях, лікувалася, але лікування мені не допомагало, так на деякий час, але потім все одно переходило на щось інше. І коли я підійшла в монастир на, по вулиці сестер Василіянок, там мені одна монахиня підказала звернутися е, на Селянську до отця Олега, що він мені допоможе в моїх проблемах. І я прийшла до нього, розказала йому про свої проблеми, і він мені підказав, як правильно молитися і як правильно робити. І буквально десь після третьої служби і молитви на оздоровлення я відчула полегшення. Мене перестала боліти голова, серце, шлунок. І останнім часом мене також дуже турбував хребет. І також він повністю пройшла мені біль.